В моїй роботі бувають цікаві співпадіння. І чомусь так буває, що дзвонять різні люди з різними питаннями, але дуже схожі історії. І ось буквально за два оці останні дні до мене звертаються на консультацію жінки. Одна хоче розлучитися, друга вже розлучена, але їх чоловіки, які створюють проблеми, живуть з тещами, тобто з мамами цих жінок. Я, звісно, трошки опешила. Ну, вони фізично з ними живуть, я кажу, може, між ними стосунки є? Вони кажуть, та ні, вроді стосунків немає. Ну, уявіть собі, у першому випадку жінка вже розлучилася з чоловіком, і він живе з її мамою на дачі. Устроїли бомжатник, проводять якісь ритуали. У другому випадку жінка вже розлучилася з чоловіком, він трошки на голову больний, має діагноз шизофренія, і живе в Польщі у її мами в помешканні.